Теорія держави та права – це дисципліна, і вона складається із трьох частей. Перша – це теорія держави та права як дисципліна і наука, тільки одна лекція, але там дуже багато чого цікавого є. Але на другому місці по кількості м, часів, які, м, які люди, які студенти навчають цю дисципліну, вона за теорією держави. Що це, що таке держава? І ми сьогодні побачимо, що це таке з не, не частково, а взагалі. Взагалі, що таке є держава. Є е, теми, ну, декілька тем, ви можете взяти підручники по теорії держави та права, і в одному підручнику буде, наприклад, там три лекції про державу, в іншому десять, але я о, бачу там сім тем. Не всі теми ми з вами навчали, але сьогодні я вам м, покажу усі теми і е, покажу так, щоб ви запам'ятали їх усі. Це мнемотехніка, богиня Мнемозіна, і ну, це не вона, це, це о, б, господи, Мінотавр з, о, з острова Міноса. І він олицетворяє державу. Держава – це така тварина, яка дуже сильна, і, і вона дуже така агресивна. Ми знаємо, кожна держава дуже агресивна, і тут є три, ну, три, такі, три блока тем, три блока лекцій. І перше, вона поверху іде, це походження держави, це сутність держави і функції держави. Потрібно запам'ятати так. По-перше, це походження. Як запам'ятати? Це тварина, мінотавр, і є походження мінотавра. Ну, як він, він, як він народився. Я, я порадую, ну, дам пораду, не треба читати текст, як він народився, там дуже-дуже, ну так, ну, не треба, народився і народився. І це, це походження держави, потім сутність держави. Нам потрібно знати, що це таке, ну, як явище.
Є таке держава, що це таке? Ну, це сутність. І друга лекція – це сутність держави. І потім ми бачимо, наприклад, ця, ця сутність, що вона робить. Ну, який, ну, який, ну, навіщо вона є? І це е, тема функцій держави. Функції держави, на що вона є. І спочатку ще раз. Походження держави, як він, е, ну, воно, держава, як вона народилася. Там є декілька теорій, різні такі, патріархальна теорія, класова теорія, дуже багато теорій. Потім, що це таке? З точки зору, зору філологічному, з точки зору е, ознаків, які ознаки є у держави і які є типи держави, і функції держави. Вам потрібно буде, ну, через п'ять хвилин а, заплющити очі і проговорити усі теми голосно. Кожний з вас. Людмила урозуміла, я бачу по очам. А, і <laughs> друге, це перша частина про державу. Друга частина – це форми і механізм держави. Форми держави такі. Мінотаврів дуже багато. Держав є дуже багато видів. І це має назву форми держави. Тобто є мінотавр на острові Мінос, є мінотавр на, в Україні, є мінотавр в Німеччині, є свій мінотавр в Суспільних Штатах Америки. І вони є різниця, є різні форми. Це, а, ну, який там є? Є право форми, форми правління, форми державного устрою і політичний режим. Це такі три ознака форм держави. І ми, і тут є механізм держави. Ми беремо цього мінотавра і його вскриваємо. Ну, беремо ніж і вскриваємо його, і там є механізм. В кожному мінотаврі є якийсь який механізм, який працює. Ну, там є державні, ну, державні службовці. Вони є такі колеса цього механізму. Це усе. Походження, сутність, функції держави, форми держави і механізм держави. Потім переходимо до ніг.
А Мінотавр – це не єдина, не єдина тварина в суспільстві. В суспільстві багато є що чого. Багато чого політичного. І є тема політична система і держава. Ну, наприклад, є, є такі, є політичні партії. Політичні партії – це не держава, але вон, вони спілкуються з державою. І це має назву, це, ця тема має назву політична система е, держави. І закінчується темою о майбутньому. А юристи дуже люблять розказувати сказки. І є така сказка, юридична сказка, має назву «Правова держава». Ну, і це як рай, буде рай. Ми, юристи, знаємо, як виглядає рай. Це правова держава. І там є, що це таке, як, яким шляхом йти до неї. Це така о майбутнім. О майбутнім, о майбутнім держави. І ви бачите сім тем, і я прошу питання, а потім кожен із вас потрібно заплющити очі і проговорити сім тем.